Весняна прогулянка. Ось всім відомий вже нам Бім. Ось Лайза. Дивіться, Діна що робить. Зараз підійду, зразу це все припиниться, тому що на публіку ми не працюємо, так? Ось Ліза. Вже через забор згуляла, сходила. Ось Нора. Повиходили, тінь падає, зараз з другого боку зайду. В общем, перша партія гуляючих на прогулянці. Бімчик, що ти там знайшов уже кашляєш? Дивіться, він гуляє спокійненько собі, нема ніяких припадків, немає стреса. Зараз з того боку, як підійдуть чужі собачки, ну як чужі, ми їх теж годуємо, але для них вони інша територія, то почнеться свалка. Нора нюхає, всю Ліза, Діна лежить, воно мала сніжинка. Зараз, дивіться, теж підійду. Ми почнемо тікати. А це хто? Герда, це ти. Ну, люблять всі гарну погоду. На сонечку всі валяються. Це білка номер один, патронша наша, глава цієї собачої мафії. Але така сірий кардинал, вона не виявляє на людях свої зверхності. Ну, тому, коли ми всі йдемо з притулка, вона зачиняється в вольєрі. Бо раніше вона тут встановлювала свої порядки, зараз трошечки. А каштанчик гавкає в приміщенні. Зараз вийде все. Герда, дивіться. Боже, що робить сонце весняне? Лізочка, не йди туди. Ліза, не треба. Ліза. Ну, хто мене слухає, ніхто мене не слухає. Ось такий у нас ліжбі. Зараз закриємо бімчика, вийде каштанчик. Нора, білка. Так, першу партію гуляючих я вам показала. Сніжинка, ну чого ж ти така неручна, га? Чого ти неручна така? Ну, бім.